Ми веселі і завзяті, ми хлоп'ята і дівчата. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про місце, яке є тільки вашим, про дитячу кімнату та ваші шафки. Подивіться на картинку. Яка гарна дитяча кімната! Ви згодні? Ні? Чому? Тому що зовсім немає іграшок, немає місця для малювання, немає дитячих меблів. Подивіться на цю кімнату. Тут є лялька, мольберт для малювання, рюкзак з приладдям. Як думаєте, хто тут мешкає? Так, це кімната для дівчинки, яка навчається у школі. А що можна сказати про ці кімнати? Це дві дитячі кімнати. Тут є іграшки, місця для творчості, дитяче ліжко, місце для зберігання. Тобто організований простір для ігор, навчання та відпочинку дитини. А в якій кімнаті вам більше хочеться гратися? У кімнаті, в якій порядок, чи безлад? Звісно, у кімнаті, де є порядок. Коли на підлозі безлад, можна спіткнутися, а коли все на місці, легко знайти бажану іграшку. Це і є головне правило. Порядок – це зручно і безпечно. Розгляньте предмети, які допомагають зберігати іграшки. Кошик, шухляда, скриня, полиця, шафа, коробка, контейнер, мішок. А тепер пограємо у гру «Знайди дім для іграшки». Як ви думаєте, як краще зберігати дрібний конструктор? У закритому контейнері, щоб дрібні деталі не загубилися. А м'якого ведмедика? У великому кошику. Куди поставити ляльковий будиночок? У шафу. Куди можна скласти набір для гри пожежники? У скриню. А місце дрібним іграшкам де? У коробці. Куди покласти набір для творчості? У шухляду. А набір м'ячів? В мішок. А лабіринт? Знов у шафу. Де місце для книг?
На полиці. А тепер озирніться навколо. Подивіться на свої іграшки. Чи всі вони мають свої будиночки? Порядок у кімнаті? Добре. Давайте поміркуємо. Окрім іграшок, що іще необхідно у житті? Та багато чого. Ліжко, одяг, чистий рушник і навіть зубна щітка. Такі речі потрібні і дорослим, і дітям. І так само важливо, щоб вони мали своє місце для зручного користування. Роздивіться уважно цю шафу. Чи все там на своєму місці? Ні, є помилки. Давайте перевіряти разом. На полиці з одягом лежить м'яч. Це правильно? Звісно, ні. М'яч має бути в кошику для іграшок. А ось тут, де стоїть взуття, хтось поклав книжки. Правильно? Ні. Ще одна помилка. На полиці вгорі стоїть каструля, а їй не місце в такій шафі. І остання помилка. Скакалка висить на вішаку разом із сукнею. Так не має бути. Молодці, все виправили. Допоможи Веселинці знайти тільки дитячі речі. Назви їх і розфарбуй кольоровими олівцями. Отже, який важливий висновок ми сьогодні зробили? Речі легко знайти, якщо вони на своїх місцях. Коли в кімнаті порядок, ми не лише швидко знаходимо іграшки, але й краще відпочиваємо та вчимося. Ваше домашнє завдання – наведіть ідеальний порядок у своїй ігровій зоні і у місцях для зберігання. До нових зустрічей!